Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 79-те заняття на тему застосування електролізу. А на минулому уроці я вам розповів взагалі, що називають процесом електролізу, а сьогодні ми поговоримо з вами, для чого його можуть застосовувати. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів, якщо, звісно, воно вам буде корисним. Саме так ми можемо поширювати український контент, поширювати українські уроки, а головне саме цим витісняти російськомовний контент з україномовного простору. Тому давайте долучайтеся, один лайк – це плюс 10 показів, так само як і підписка. Ніж більше підписок, то канал має більш довіру до себе. Тому долучайтеся, підписуйтесь та проявляйте активність. Тільки так можна повплинути на алгоритми Ютуба. Дивіться, застосування електролізу. Про що тут можна сказати? Скажімо так, можливо, це буде дуже дивним, але з сілі та певних оксидів можна отримувати метали. Тобто певні види металів. Не усі, але певні види металів можна отримувати. А яким же чином це відбувається? Тобто ми знаємо, як взагалі відбувається процес електролізу. В нас є анод, який має знак плюс, в нас є катод, який має знак мінус. І в нас є певний електроліт. Ми через цей електроліт пропускаємо струм від анода до катода. Скажімо, якщо ми на аноді, ми на аноді розмістимо якийсь, наприклад, сіліоксид, що має певні частки металу, так? То пройшовши струм через цей електроліт на катоді осяде справжній вже метал. Ну, наприклад, скажімо, алюміній. Так? Тобто на катоді осягне алюміній. Тобто принцип дії електролізу саме такий. Тепер з приводу рафінування. Що називають рафінуванням? Ми розуміємо, що будь-який процес, як і той же електроліз, не може забезпечити чистий алюміній чи інший будь-який метал. Тобто, коли ми пропускаємо струм через оцей електроліт, то на катоді, скоріш за все, осяде не чистий метал, а метал з якимись то домішками. Тобто у цьому металі будуть певні домішки, що будуть поєднані цим металом, тобто змішані з ним. І дивіться, що називають рафінуванням. І якщо нам необхідно остаточно очистити цей метал, ну я вважаю, що на 100% ми його все одно не очистимо, але ще раз зробити таку фільтрацію цього металу, аби він був більш чистим, ось для цього є рафінування. Тобто ми ще раз пропускаємо, ми кладемо до анода наш цей метал, що ми отримали з домішками певними, якщо вони там були. Пропускаємо струм, він проходить через електроліти на катоді, тільки тут ось літерку D треба написати, катод. І на катоді осідає той метал, що утворився.
Тобто вже чистий. Ще є таке поняття, як гальваностегія. Що називають гальваностегією? Гальваностегія, ось скажімо, напевно, кожен з вас чув про таке поняття, як не золоте кольцо, а позолочене кольцо. Тобто, що це таке? Ось можна, ще є такі зараз вироби, як вироби з медичної сталі. І вироби з медичної сталі їх позолочують. Ну, це як прикраса ювелірна, біжутерія, так? Їх позолочують. Тобто на них наносять тонесенький слой золота, тонесенький. Тобто не так, як там якась проба він має, ні, це просто тонесенький слой золота. І от це можна робити також за допомогою електролізу. Тобто, дивіться, ми кладемо до анода наш метал, наприклад, позолоту, яку нам необхідно нанести на наш виріб. Наш виріб є катодом, а наша позолота є, скажімо, анодом. Ми пропускаємо струм, і оцей наш позолота осідає на катоді. Тобто все дуже просто на нашій позолоті. Чи, наприклад, якщо нам необхідно обробити у корозії якийсь матеріал, наприклад, труби якісь або машини, тобто також це практикується. І є ще таке поняття, як гальванопластика. Що це ж таке? Якщо нам необхідно зробити певний макет чогось, тобто певний макет якоїсь постаті, фігури, чи маску якусь, чи ще інше щось, то ми робимо спершу з воску макет, який нам необхідно отримати. Цей воск ми поміщаємо до нашого розчину. На аноді в нас буде матеріал, який нам необхідно нанести на цю маску, ну, скажімо, на певний матеріал, так, щоб у нас вийшла певна фігурка. Пропускаємо струм, і на нашому катоді осідає оця маска, яку нам необхідно було нанести, тобто оцей метал, чи щось інше, наприклад. Тобто він осідає, потім ми достаємо його, наша оця маска є катодом, ми достаємо, видаляємо воск і отримуємо певну фігурку. Тобто нічого складного в цьому нема. Тема досить таки теоретична і досить таки проста. Просто необхідно запам'ятати оці поняття. Електроліз, рафінування за допомогою електролізу, гальваностегію та гальванопластику. Тобто все це відноситься до явища електролізу. Сподіваюся, ви цю тему зрозуміли. Можливо, залишилися певні запитання, то пишіть їх в коментарях. Не забувайте допомагати у розвитку українського контенту, українського Ютубу. Разом витісняємо російськомовний контент з нашого українського простору. Тобто підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім дякую за увагу, до зустрічі на наступному занятті.